Виконуємо практичну роботу 4 за підручником інформатика 7 клас авторського колективу Ривкінд, Лисенко, Чернікова, Шакотько 2024 року випуску. Виконувати практичну роботу будемо в Python. Відкриємо середовище розробки IDLE.
Створимо нове вікно для введення тексту програми. Для цього виконуємо файл New File. Підключимо модуль графічного інтерфейсу tkinter. Створимо вікно програми з іменем root. Встановимо розмір вікна. Шириною 200 пікселів. Далі пишемо X та записуємо висоту вікна 100 пікселів. Встановимо відступ лівої межі 150 пікселів і відступ верхньої межі 100 пікселів. Тепер встановимо заголовок вікна. Практична робота. І колір фону вікна сірий. Сірий це gray. Давайте збережемо. Файл Save або Save As.
Збережемо з іменем практична 4. Зверніть увагу, що практична 4, а не практична 8, як у відео.
Так, в мене вже є така папка. Зробимо через нижнє підкреслювання. Зберегти. Та запустимо програму. Так, бачимо, форма створена. Заголовок є сірого кольору, розміри встановлені. Нам потрібно створити подію натиснення лівої кнопки миші на формі. Для цього скористаємося методом bind, щоб пов'язати подію і обробник події.
В кутових дужках пишемо назву події. Якщо цифра 1, це означає, що натиснено ліву кнопку миші. І далі після коми напишемо назву обробника події. Назвемо її клік. І давайте її зразу створимо. Обробник події потрібно записувати перед даним рядком. Запишемо ось тут. Пишемо ключове слово def. Далі назву, дужки і обов'язково двокрапка. Після цього натискаємо Enter і зверніть увагу, що в нас автоматично створений відступ. Даний відступ має бути обов'язково, і він рівний одному натисненню клавіші Tab. Отже, коли ми натискаємо ліву кнопку миші по вікні форми, тоді в нас фон форми має стати червоний, Red. Ширина вікна має збільшитися на 300 пікселів. Для цього створимо ще одну змінну і вирахуємо значення, яка вже є ширина нашого вікна. І до цього значення додамо ще 300 пікселів. І потрібно ще зменшити на 50 пікселів відступ лівої межі вікна від лівої межі екрана. Аналогічно потрібно спочатку визначити, де знаходиться наше вікно, і потім від даної відстані відняти 50 пікселів. Отже, створюємо ще одну змінну x, визначаємо відступ лівої межі і від нього віднімаємо 50 пікселів. Ну а тепер запишемо нові розміри вікна та відступи. І тепер замість ширини ми не будемо писати якесь число, так як у нас тут 200, а потрібно підставити значення W. Для цього ми записуємо фігурні дужки, залишаємо їх порожніми. X. Далі висота у нас так 100 і залишається.
Далі нам потрібно написати відступ лівої межі. Це в нас буде змінна x, значить також фігурні дужки. І в роботі сказано, що потрібно встановити відступ верхньої межі вікна 200 пікселів від верхньої межі екрана. Отже, так і записуємо 200. Після цього, після лапки пишемо крапка, формат, дужки. І в дужках пишемо, що в нас має підставлятися ось сюди в фігурні дужки. Отже, спочатку в нас буде записуватися змінна W, а потім змінна X. Давайте збережемо та виконуємо. Натискаємо лівою кнопкою миші. У нас з'явилася помилка. Ну і зрозуміло, чому з'явилася. Ось тут в дужках треба ж записати ключове слово Event, подія. Ще раз. От тепер все добре. Створимо ще подію натиснення клавіші, причому клавіші будь-якої. Якщо будь-яка клавіша, то ось в кутових дужках записуємо KeyPress. Сам обробник події назвемо, наприклад, ось так. І створюємо сам обробник. Знову ключове слово def, назва обробника. Вже не забуваємо ключове слово event в дужках. Відступ так і є. І сказано нам, що тепер, коли ми натискаємо будь-яку клавішу, вікно має зафарбуватися в синій колір. Red змінюємо на blue, синій. На 300 пікселів буде збільшений відступ верхньої межі вікна від верхньої межі екрану. Аналогічно, як в попередньому випадку, створюємо нову змінну, назвемо її Y.
Це ми обрахували, на якій відстані буде знаходитися верхня межа вікна від верхнього краю екрана. І додаємо до нього 300 пікселів. Крім цього, нам потрібно збільшити ширину вікна на 200 пікселів. Ми вже тут збільшували, щоб було швидше, скопіюємо. Сказано вже на 200, а не на 300 пікселів. Тепер потрібно встановити нові розміри вікна. Отже, ширина у нас буде нова W. Висота така сама. Це в нас відступ лівої межі. Ось тут у нас його немає. І можна, звичайно, записати число, наприклад, 150. Але це буде неправильно, тому що в нас, коли ми натискаємо ліву кнопку миші, у нас постійно буде змінюватися відступ лівої межі. Через це кожного разу будемо визначати. Мінус 50 забираємо. І ось тут також фігурні дужки. Отже, тут буде W, тут X, а тут Y. Дописуємо Y, зберігаємо та виконуємо. Натискаємо будь-яку клавішу. Так, працює. Я ще дещо пропустив, а саме, коли ми натискаємо лівою кнопкою миші по формі, то має з'явитися вікно повідомлення, але нам для цього потрібно підключити ще модуль MessageBox. І для того, щоб з'явилося вікно повідомлення, записуємо showInfo. Це у нас буде інформаційне вікно повідомлення. Про заголовок нічого не сказано, тому залишимо порожнім. І текст повідомлення буде «Ми вивчаємо програмування».
Давайте збережемо та виконуємо. Так, бачимо, вже з'явилося вікно повідомлення. Так, все працює.
Практичну роботу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу, бережіть себе, все буде Україна!